Куртяк чийсь. Та ніфі... Ой, тільки щось від нього вонямочок. А так таки ще й непогано. Правда, не по сезону куртяк. Щось маркетоптів у нас розвелося. Це не харківський хазяїн, случайно? Що їх так багато. Просто як гриби почали рости. Хочуть АТБ не переплюнуть кількістю. Оптика. Оптика. Речі.
Добралися ми до фурочки. Зараз поїдемо на зьобрі на ту сторону. Переїдемо. Не хочу я в ті переходи заходити чи заїжджати. Якби в центрі пройшли, раз не були, то можна було б і в центр попхнути, а то тільки там побували, так що не буду міняти маршрут наш. 10 гривень кілограм, ні, ну. Після 5 з чим-то знову 10 чи що, я не пойму. 10, так тут. Що це за є? Вам привіт помахало. Чи щось жовте. Так. Перебираємося на ту сторону. Ой, ще амброзія ця. Жари мене. Ну, ви поняли, амброзія. О, підбухнув водички.
Рядом.
Поломана кришка, не можу закрити зараз. Секунду. Та ну закривай, сороково. Ужас. Букатики. Букетики.
А, я вам насос не помню, показував. Той, що купив з собою тягати. Зараз десь станем, передихнем, якщо що. І, в принципі, я не заморився вообще, просто жарко. Покажу вам на насосики камеру, яку я беру. Купив для свого коня копито. Пінгвін, а що це таке? Дитяча крамниця «Пінгвін». Відкрилася, перший раз бачу. Так, сюди черга до тротуара ще не дійшла. К сожалению. Так, він паркується или разворачивается? Ладно, не будем мы ждать и выяснять это дело. Електромотор. Він хуриче, походу, ще. Заводик. Так, а що це строечка? Забросилася чи що? Так все построїли. Цікаво. Ворота розвалені, везде заросло все. І, походу, давно. Це ж електромотора територія завода чи хер зна. Странно. Походу вони його ремонтували, чи офіси робили, чи що вони з ним робили. Ну, він щось здох. Так, що це у нас тут?
Потом морозилку.
Ой, сейчас я чуть не завтикав. Ось можна нам було тут вийти з переходу, ну лучше покататися. Там, де многоквартирні дома, там все строїться, кипить, бабки крутяться. Утеплений цегляний будинок. Ніфіга собі. П'ятиповерховий паркінг даже буде. Ну це да. Шикардос. Так, люди, нам треба якось перебратися на ту сторону. Я вже забувся, де тут зебра. Зараз поїдемо вичислити. Наш полтавський Макдональдс. З голоду не помреш, коротше. Ага, вспомнив, де зебра. Вау. Вспомнив, де зебра. Ого, людей скільки, нормально. Нормально. Можна було колись. Так, отут по ході. По ході. Ні, по ході дальше зебра. Ладно, не будемо там кататися, там і вояк багато сидить. Ага, тут валяється. Спека неможливая. 20 секунд. Две пусто. Старт. Ціла футбольна команда.
Харківське шоше. Шоше. О, футбольний клуб. Футбольний клуб Тростянець. Я не пойму, вона що, заброшена, ця заправка? Бур'янами обросла, походу, да. А в такому місці, я думаю, популярно. Так що це конкурент наш. Тобто колега, конкурент. Тоже любитель тротуарів. Типа ми в парі їдемо. Мы не спешим, мы всех пропускаем. Так, колега свалив меблевий ряд, чи як? Меблевий квартал. Це у нас тут ліворуч меблевий квартал. А ну напомніть, як оцей базарчик називається. Я вже забувся, ми теж сюди товар колись возили. Ой, як багато все зараз закрито. Вон дерева цілі поросли. Все, на замках невигідно. Значить, торгувати. Думав, може туди заїхати, но Блін, як же цей базарчик називається? Ну давайте. Глянемо, багато там працює этих кіосків чи яких магазинчиків. Я багато вже все помню. Отут заїжджаємо, короче, газон оставимо і починаємо товар розносити. А зараз половина всього закрита. Дивіться, замки походу. Так, от этот магазинчик заносили ліворуч. Десь пирожки я тут, помню, брав. Такі, кстати, непогані. Ну, понятно, куриво, бухло, напої, все відкрито. Перукарня. Пивна станція прям. О, МЖ есть, МЖ. Ну, как-то так. Вау, вау. Так, що це за банда тут? Що за банда? Що за банда? А, то собаки спокійно не кидаються. Так, явір, блін, давай проїжджай. Так, короче, чоловіка що то жде?
Так, а коли ще тут приїжджав? Зимою, походу. Чи весною ранньою. Помню цей маршрутик я тут проїжджав. Спортсмени. Ух, які это мотоциклети. Як цікаво, це молочко на сонці не кисне. Кстати, можна буде коли з'їздити на Парожан. Так, молоко 20 гривень літра. Розлівне з бочки. Ну, як тут перейти? Чи переїхати? Це типа, сейчас я должен.